Тебе поважають як ветерана лише ті, хто тебе знають. сімдесят відсотків приблизно десь збірної приїхали з передової, всі пішли воювати. Ніхто реально не тренувався. двадцять, двадцять, ну і загалом нагребли вісімдесят шість медалей. Одна з трьох медалей то для нього. В багатьох дисциплінах були у нас дискваліфікації. В черговий раз показали, що нам не треба багато. Повернулися додому зі змагань Warrior Games, які проходили в Orlando, штат Флорида в America. Це змагання з адаптивних видів, видів спорту для ветеранів бойових дій, які отримали поранення, каліцтво, контузії або серйозні хвороби під час виконання службових обов'язків на війні. Ці змагання проводяться щорічно у Штатах, і нашу команду було запрошено минулого року, але у зв'язку з ситуацією з ковідом вони були відмінені на той час, і в цьому році американці вирішили запросити лише дві команди. Це канадську команду і команду України. Три країни, і в цілому це було сім команд, так як американці виставляють завжди п'ять команд за, за родами військ, канадці і команда України. Взагалі, чому до складу збірної ввійшли хлопці та дівчата з команди Invictus? Тому що вони познайомилися з американською командою Air Force, які і були ініці-, ініціаторами нашого запрошення до Штатів на ці саме змагання. Збірна Invictus – це двадцять чоловік, а збірна Warrior Games – це сорок чоловік. Так сталося, що в цьому році нас поїхало лише тридцять два учасники, бо були деякі військовослужбовці, які відмовилися або не могли поїхати, тому що вже отримали поранення та на даний час досі знаходяться на лікуванні, та є загиблі зі складу команди. Зі складу Національної гвардії були військовослужбовці, які зараз проходять службу в різних структурах вже, бо більшість із них вже як ветерани були. Це є і діючі військовослужбовці, як я, і мобілізовані в Національну гвардію, і хлопці, які перейшли до різних силових структур, як ес бе у, Державна прикордонна служба. От, якщо взяти взагалом, то Національна гвардія була представлена майже в усіх видах спорту.
Після мого переводу до іншої частини моя група попала в, скажімо так, в зарубу з ворогом і загинув мій підлеглий. І він був зі мною на відборі до Warrior Games, і він дуже зарядився саме цими змаганнями. Він побачив, як то все відбувається, які вони заряжені, ці ветерани, які бігають на протезах, які на колясках ганяють. Він тим зарядився і він дуже захотів потрапити до збірної. І коли ми дізналися, що я потрапив до збірної, він, мабуть, радів більше, ніж я. І одна з трьох медалей то для нього. До останнього моменту ніхто зі збірної не вірив в те, що ми туди поїдемо. Бо була, скажімо так, складна ситуація на момент, коли нас всіх обдзвонювали особисто представники. Насправді, кожному з учасників команди було дуже тяжко лишити своїх побратимів, так як сімдесят відсотків приблизно десь збірної приїхали з передової, зібрали свої речі вдома, сіли в автобус і поїхали. Почалась повномасштабна війна, всі пішли воювати. Ніхто реально не тренувався, окрім тих, хто не може бути мобілізованим за, за станом здоров'я. Вони продовжували тренування, якщо то дозволяли умови. Всі приїхали, і у нас почалося реальне обговорення того, що ми можемо щось виграти, і ми будемо на зубах вигризати ті медалі. Бо мотивація була за полеглих хлопців з команди, за всіх тих, хто... Ну, у кожного своя мотивашка була. І перший день змагань пройшов так лайтово, чотири медалі, там стрільба була кульова з гвинтівок та пістолетів. Чотири медальки різного гатунку. Ми такі, ну, блін, круто, змагання почалися, вже є медалі, то круто. Другий день змагань не було жодної медалі. Всі так, ну, так теж буває, типу, все нормально. Потім погнали дев'ять медалей, вісімнадцять медалей за один день змагань, двадцять, двадцять, ну і загалом нагребли вісімдесят шість медалей. З дві тисячі тринадцятого року проходив службу в окремому загоні спеціального призначення Національної гвардії України і по березень цього року. З першого дня антитерористичної операції приймав участь По березень цього року е, виконував завдання, був на посадах е, командир бойової групи та командир групи спеціального призначення. Е, чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року я отримав осколкове поранення обличчя від розтяжки неподалік Донецького летовища. От, і, ну, мені то не заважало, мене лікарі питали, чи хочеш ти продовжити службу, або тебе можна дійсно там, ну, списувати, якщо, ну, молодий, двадцять три роки, і коли таке робиться в країні, ну, я прийняв рішення служити далі. Служив, і в дві тисячі сімнадцятому році я почув вперше про відбір до Інвіктуса. Приїхав до Києва, пройшов відбір, спробував себе майже в усіх видах спорту, окрім плавання. Поприїжджали люди з ампутаціями рук, ніг, з травмами голови, кульовими, там, втратили око. І зарядився, коротше, тим двіжем, який мутять ці ветерани. І кожного року ми приїздили на ті відбори. Ніхто нікуди не потрапляв, ну, ми так всі вважали, да, бо нас приїздило там двісті п'ятдесят чоловік, наступного року приїхало там десь приблизно триста, ну, це так приблизні цифри. І крайній раз нас приїздило до Києва на відбір в дев'ятнадцятому році, якщо я не помиляюсь, приблизно до п'ятисот вже ветеранів. Це ті, які хотіли приїхати і показати себе. І в двадцять першому році е, запропонували приїхати в Київ на відбір саме до Warrior Games. Всі приїхали і такі: вау, ну це Штати, це круто. Бо я, ну, не ставив за мету туди потрапити, просто приїхав, поспілкувався з побратимами, е, з посестрами і отримали круті емоції, роз'їхалися далі. І тут смс-ка така, типа, ти дивився пряму трансляцію оголошення збірної? Ні. Ну ти в збірній. Кажу, да, добре, класний прикол, я не вірю. І кидають скріншот там, де, типа, зачитали мене і показали фотку. Ніякого політичного контексту або там показушного видання медалей нашій команді не було, так як у багатьох дисциплінах були у нас дискваліфікації. Причому були дискваліфікації обґрунтовані, зафіксовані на відео, зафіксовані суддівськими е, командами. І всі вони були на запит організаторів та тренерів команди, вони всі були надані. Почали виясняти і надали чітку відповідь. Було чотири заступи за внутрішній радіус кола на легкоатлетичному стадіоні. Також були у нас хлопці, яких Дискваліфікували на метанні диску, штовханні ядра, якщо я не помиляюсь, і на бігу на візках. Тобто ще три медалі ми, скажімо так, не втратили, а не отримали, тому що отримали дискваліфікацію учасників. Я б хотів, щоб у нас в суспільстві почали ставитися дійсно з повагою до ветеранів. Тебе поважають як ветерана лише ті, хто тебе знають. Дуже багато хлопців та дівчат отримали поранення. І то має бути не тільки ставлення до ветеранів, то має бути ставлення до всіх, хто постраждав від цієї повномасштабної війни. Бо дуже багато цивільних осіб також. І їх треба теж затягувати в цю тему, типу ветеранського спорту, і зробити для них аналог якийсь, або ж ні, і просто їх брати до себе. Дуже тяжко тим, хто з ветеранів живе в маленьких містах. Тому що там немає, наприклад, ні нормального спортзалу, який там обладнаний буде для тебе, як для людини з деякими обмеженнями. Але розвивати то не для картинки, а розвивати це системно. І починати це робити вже. Бо життя, воно не спиняється. Війна йде, ми йдемо потихеньку до перемоги, але про наслідки треба вже думати. Бо це як буде сніжний ком. Він накатиться, і ми потім просто всі не вивеземо ту кількість людей, яких потрібно буде витягувати. Ми в черговий раз показали, що нам не треба багато. Ви нам дайте просто змогу потренуватися місяць, ми покажемо результат. А потім просто мовчки складемо медалі там на поличку або там на медальницю повісимо і поїдемо далі робити свою роботу. Ну, бо всі так і зроблять. Пару днів зараз відпочинуть і поїдуть далі виконувати свої завдання. Кожен на своєму фронті.